Вітає інтернет-магазин «Засоби самозахисту», демонстрація товарів. Наразі демонструємо вам кастет з оргскла. Це кастет виконаний в прозорому такому кольорі з А Б С пластику. А Б С пластик дуже міцний матеріал. Ми його тестували на деревах, на кирпичах він не розбивається. Давайте зараз покажу вам удар його об дерево. Ось одягаємо на руку, як звичайний кастет. Б'ю не дуже сильно, але бачите, з ним нічого не трапляється, він сидить, в руку приємно, не боляче бити, якщо сильно. Ось так він виглядає. Поближче покажу. Дуже, досить легкий та легальний. Замовити даний кастет можете у нас на сайті.